Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі на місці. Чому так скучно? О, іди сюди, давай щоденник. Давай, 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 давай. Так, учениці сьо- сьомого? Я то думаю, чого тобі вже джинси такі короткі? Нічого собі, перша сторінка вже червона. Ш, А, Н, О, В, Ні, Б, А, Т, К, З, В, Р, Ніть, У, В, А, Х, В, А, Ш, донька, погано. Чи ти що, погано читаєш? Ти що, батька позориш в школі? О, фізика, п'ять. Недаремно я тобі тоді яблуко в голову зацідив, да? Зразу на місце все встало. Так, математика чотири. Ну, математику можна ще підтягнути. Фізкультура дванадцять. Це як?
Тато, просто Україна перейшла на дванадцятибальну систему.
Да? А фізичка з математичкою знають про це?
Да.
Так, якщо дванадцять це по-старому п'ять, то чотири це. Так, чотири мінус дванадцять поділити двадцять чотири. А чого двадцять чотири? М, Це буде. Коротше, математику треба сильно підтягнути. Зрозуміло, да? Ви взагалі зараз з математики яку тему проходите?
Многочлен.
Я тебе серйозно питаю.